Вітаю усіх! Це перше відео, яке записую при отакому освітленні від акумулятора. Відсутність електрики – це ще половина неприємностей. Більша неприємність полягає в тому, що згідно графіку відключень на моїй вулиці електрики немає з 8 до 12 дня, саме тоді, коли дітям потрібно вчитися, а навчання дистанційне. Мобільний інтернет від Київстару теж з 8 до 12 відсутній. Пішли іншим варіантом. У нас же ж від бізнесу технології по оптоволокну інтернет іде. Спочатку була думка напряму від акумулятора заживити роутер і свічку ту коробочку, але від цієї ідеї відмовився, почитав в коментарях, що багато людей таким методом, то путаючи плюс з мінусом, то ще по яких причинах зіпсували своє обладнання. Ось один написав: подключил напрямую роутер 12 вольт. Роутер не включився і появився слабий запашок гарі. Ще один пише: можна не гратися з цими модулями і пихати туди 12 вольт напряму. Йому відповіли: да-да, я так і думав і поїхав за новим роутером. Ха-ха. Давайте подивимося, як ми виходимо на даний час з положення. Так, де там у нас? Наприклад, візьмемо YouTube. От. Як бачимо зверху, ось є.
Добрый день. Он добрый?
Як бачимо, інтернет працює і павербанка на 4 години цілком хватає.
А у вас какой день? Нормально.
Так, добрый день. Меня зовут Владимир, я журналист.
Ось так. Ось бачимо, під'єднано два цих кабеля з мікросхемою до павербанка. Один на 9 вольт. От ми підписали, щоб не попутати, роутер.
Щоб не перемикати постійно від роутера кабель, то в отаку зарядку. Так якби ці кабеля питаються, коли є електрика, в таку зарядку їх просто, а павербанк в той час на зарядці стоїть. Проте в цих кабелів є один мінус – це ціна. За цих два кабеля, яким би до війни була грош ціна 50 гривень, зараз я заплатив 580 гривень. Ну і, звісно, невідомо, скільки вони попрацюють. Один тиждень, один місяць чи може один рік. Якщо рік, то й слава Богу. Проте хочеться, щоб діти мали можливість вчитися, бо знання – то сила, а їм ще Україну відбудовувати. Україна обов'язково вистоїть. Слава Україні! Героям слава!
Я вас предупреждаю, что у нас разговор под записи для публикации. Вы услышали меня?
Да.
Услышали. Передаю вашему мужу.